Доброго ранку, виноградарі-любителі. Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Вітаю всіх з початком виноградного сезону. Хочу показати вам форми і сорти, які на сьогоднішній день окрасились, частково мають цукор і набирають приємної, приємні зовніш-, приємного зовнішнього вигляду. Розпочати хочу свій огляд із гібридної форми Калугіна Огняний. По минулим двом рокам нестійка, показала себе нестійкою, тріщала. В цьому сезоні ще поки що тримається, але побачимо. Залишив один рукавчик, щоб підгрузити кущ, щоб не жирував. Красива форма, стабільно запилюється, має гарну ягоду на дуже ранні сроки. Гармонійний смак, все в неї добре, за виключенням в моїх умовах одного – це тріск. Продовжую до вашого огляду, демонструю сигнальне плодоношення гібридної форми писанки Олега Михайловича «Сонечко». Дуже красива, дуже смачна. На сьогоднішній день має вже цукор. Я так думаю, що ну, максимум ще з недільку, і вона вже буде мати свої споживчі властивості. Мені сподобалось на сигнальний. Висить добре, тріску нем-, немає, не горить на сонці, все в неї добре. Продовжую до вашого огляду демонстрацію двох форм Дніпровська, е, Дніпровський сувенір Калугіна та подарок Радіону Павловського. Ці дві форми окрашуються на сьогоднішній день, але ще, ще їм, ще їм довго. Так що перейдемо до інших. Також показую зразу дві форми, які на сьогоднішній день, е, набирають цукор і окрашуються. Це Нельсон Бурдака і Альянс Калугіна. Також бачите, в якому вони на сьогоднішній день стані. Кущики. Щось краще, запилилося, щось хуже, але щось маємо.
Уже майже окрасився. На сьогоднішній день це Владика ночі Бурдака Олександра Васильовича. Це щеплення поза-позаминулорічне на Преображенні. Уже в цьому році показує більшу грону, кращу ягоду. Форма показала по минулих роках стійкість до тріску, до, до болячок. Тобто має, має бути. Е, окрасилась приблизно, краситься приблизно в одні терміни із Каталонією. Набирає обертів в розвитку гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна Енергодар. Краситься, дме ягоду. В минулому році такі двоякі, скажімо так, були враження через те, що це корневласний кущ. Були питання, дещо, дещо, дещо підтріснув був, але, скажімо так, не критично. В цьому році мені він сподобався більше по тій простій причині, що е, опилився дуже хорошо, не горить на сонці. З протилежного боку, як бачите, в мене сітками закриті там ряди винограду. Два ряди, дві форми чи три навіть форми показали свою стійкість до сонячних опіків і до тріску. Одна із них це Енергодар. Можу вам продемонструвати. Це корневласний кущ. Ось бачите навантаження на ньому. Добре тяне, сила роста. Все в нього добре. І зараз можу в щепленій формі я вам продемонструвати. Ось щеплений варіант Енергодару. Грони, це друге плодоношення. Грони дещо менші, відрізняються в меншу сторону від корневласного варіанта і по величині ягоди на сьогоднішній день, і по величині грони, і по якості опилення також. Таких грон великих, як на корневласному кущі, немає. Але також на тіхнарі привитий, тобто показує нормальні, нормальні результати. Я задоволений ним.